Розповім тобі цікаву історію. Поїхала я сьогодні до поліції. Мені сказали, що мені треба туди поїхати приявитися, бо ми змінили адресу проживання. Поїхала я, зайшла до поліції, величезний відділок, питаю у інформаційному віконечку: "Я з України, куди мені йти?" Вона мені каже: "Ось там є черга, туди йдіть, беріть собі номерочок і йдіть". Я взяла собі номерочок 201, на табло 75 номер. Я чекала 10 людей, прям чую, що не туди стою. Підходжу, вибачаюся, кажу: "Я з України, мені потрібно змінити адресу". Вона каже: "Так тобі не в цей відділок поліції". Я кажу: "Як не в цей? Мені сказали сюди". Вона каже: "Ні, для всіх українців, які знаходяться в Загребі, зробили окреме віконечко на Петрово. Це відділок поліції, і не потрібно підніматися наверх. Там зліва двері, заходите в відділок поліції, зліва двері, жовто-блакитний наш прапорець, і там третій кабінет для українців, для тимчасово переміщених".